Коли ти йдеш, ти не все побачиш і не все занотуєш, то може там ручка не пише, там, то блокнотика нема, то забув щось. А в телефоні ти достовірно на 99% вносиш інформацію, фотографія, координати, опис. Як додаток на телефоні застосунок Smart, він полегшує роботу і контроль за нашими всіма працівниками службою охорони національного парку. Бачиш, двоє пішли, тут дві козулі, а можливо навіть і козуля з маленьким своїм дитичатом, бо тут сліди вже менші трохи. Зробити спостереження.
Так, вибираємо
Судинні рослини. Вид хвойні, тис ягідний.
стан рослини.
Вегетація. Це червонокнижний вид.
Так, фотографію тепер, так?
Фото, фото.
Робимо фотографію. Є. Тепер зберігаємо.
Завдяки програмі можна ефективно створювати маршрути, ефективно охоплювати всю територію. Я бачу, яка частина ділянки національного парку не охоплена. Тому на наступний раз патруль ми плануємо вже ту територію, де якраз не охоплена ця територія. І ми вже десь близько року працюємо з цією програмою, але з нового року ми її повністю вже освоїли, повністю інтегрували в систему національного парку.
Є смартфони, на які встановлено програмне забезпечення. Таких смартфонів було передано 14 природоохоронним установам близько 4 сотень. Це набагато полегшує роботу всієї установи, не лише зі збору даних, а й з обробки даних.
We use Smart in Ukraine because with Smart you can collect, measure, and evaluate data to improve the effectiveness of your conservation efforts. This could be for any number of specific management needs, from ecological monitoring, law enforcement, tourism, visitor management, even infrastructure management. The list is almost endless.